Друзі, вітаю на YouTube каналі Ферма Майстер-Клас. Як я й казав, наступний етап по нашому балконному блоку. Після встановлення, як бачите, двері на місці встановлені. Вже схватився підвіконник. Я вже ось ці навантажуючі баночки, буньки з водою прибрав. Пройшло 3 дні. Була субота, сьогодні вже середа. Я домовився також з помічниками, консультантами, майстрами, щоб завершити для початку всю картину з боку квартири. Тобто знутрі. Ось, дивіться. Внутрішню сторону обробить. Де потрібно прибрати піну. В деяких місцях не треба її прибирати, а там, де випирає дуже сильно, ось такі позрізати, щоб не заважало, отут позрізати. І зробити для початку, закрити ось цю щілину, хоча вона піною закрита, але зробити рівно. І теплі откоси, чи відкоси, як правильно, можете мене поправляти. Поріг зробити, той відкос зробити, верхній також. І самий великий відкос буде, мабуть, ось ліворуч і зверху. Тут буде неповний. Ну і закрити ось тут, от підрівняти, підрізати піну і зробити під підвіконням. Також це на сьогодні задача. Знову я за проханням майстра-помічника не буду знімати його, бо він не хоче цього. А всі результати, і буду намагатися навіть по ходу подій розповідати і знімати. Що з вулиці, ну, не з вулиці, а тобто з балкону. Звідси.
Це поки що відкладується по деяким причинам. Ну, і по причині фінансів трошки, і по причині настання вже не то, що холодів, холода вже настали, а настання вже і заморозків. Балкон є балкон, тут потім все відкладується вже на більш теплий період. Я так вирішив, ми так вирішили. Одним словом, <clears throat> друзі, поки що займаємося внутрішніми відкосами і поріг, підвіконня, все, що з боку квартири. Не переключайтесь, ще пару-тройку хвилин, і на цьому мій звіт цього року по балконному блоку буде завершений. О, друзі, от такий матеріал, бачите, йде з утеплителем таким. Пластик з поліестероловим утеплителем. Бачите, яка товщина. Не менше сантиметра. Достатньо товстий. Підганяються розміри і на спеціальній основі штукатуриться трошки і спеціальним клеєм кріпиться утеплитель. Ось такий результат, друзі. Все, откоси на місці. Тут я підлампічу під підвіконням.
І залишиться вже зовні. Там на балконі я вже буду по теплу робити. Не хочу зараз. Вже скоро перші заморозки, не буду я більше заморачуватись. Все. Як ви бачите, вікно суцільне, без ніяких ручок, без нічого. І от такі режими є. Все. Все інше потім. Весною, як мінімум, а може, навіть і влітку. Побачимо. Дякую. Посилання на всі мої соціальні мережі знаходиться в описі і в закріпленому коментарі. Долучайтесь, буду дуже радий. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться.